Мама догадується, що не зможу сидіти десь там на місці ще раз. Догадує, але так, що ж пару разів на связь вийшов, сказав, що в бункері сидим, десь там якась спецоперація у нас, заглушили связь, бо тут вже зв'язку ніякого немає, ніде нічого. Війна для мене почалася двадцять четвертого числа. Я якраз був тоді перебував у від... перебував у відпустці, спали собі, все нормально. І якраз ну, встаю завжди тако десь шоста ранку і все. І почув перший вибух в районі аеропорта, аеродрома в Луцьку. А там, де я проживаю, десь по прямій, може, кілометра чотири. І затряслося все в будинку. Така волна пішла. Дитина проснулася, дружина проснулася. І дружина каже, що? Кажу, війна. Ну, що взорвалась? Війна, потім зразу почалися телефонні дзвінки з одних, з других, бойова тривога. Все, поїхав по бойовій тривозі, приїхав уже в своє розположення в місті Ковель. Ну і там все повністю, план фортеця, все, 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 почали настраювати, налажувати. Приїхав раз додому, зрозумів, потім подивився новини. Ну, зразу ж новосний фон у нас нормальний. Поїхав, подивився новості: Ірпінь, Буча, Чернігів, Суми. Ну, понятно стало, ну, що вже все. Посидів, подумав, дружині не хотів, щоб дружина переживала, а хотілося виконувати свої нормальні бойові задачі, які б мені не ставили. Дружину зразу з дитиною примусово вивіз в Польщу. Як вивіз, до, до кордону довіз, там знайомий прийняв, дуже йому дякую. Ось. Зв'язався з керівництвом департаменту, з маршалом, попросився, каже, командир, хочу їхати, я сам з Київської області, батьки мої в Київській області, мама працює в лікарні. Ось. Сама сидить в лікарні, додому не хоче їхати. Тобто, ну, моя мама сидить, по суті, виходить, під е- двіжушкою, таку, як ми називаємо, а я сиджу в Ковелі. Командир дав добро, приїхав, сутки добирався до Києва. Приїхав, сказав, готовий виконувати будь-які завдання, незважаючи там чи на посади, чи на десь рядовим бігти, так рядовим бігти. І потім так вийшло, що створили, хлопці з Західної поприїжджали своїми групками, почали створювати такі мобільні групки по п'ять чоловік. Позвали, сказали, будеш командувати ними. Добре. І ми дві неділі з хлопчиками потужно позаймались, позаймались, і так ми попали в Ірпінь. Перший наш бойовий виїзд мався бути трошки раніше. Приїхали в Пущу Водицю, в Пущі Водиці переночували, там почули перші такі для нас близькі прильоти.
Хтось переборов трошки вже свій страх, потім повернулися назад на Київ. Через два дні ми поїхали знову на Ірпінь. І зараз от на момент запису, то вже шостий, Юр, шостий це вже день, чи який у нас?
Да.
От, вже шостий, шостий день ми тут з хлопцями тримаємо позицію. Вже, можна сказати, дві позиції, третя позиція. Ще наші хлопці сидять.
І ще одну отжали.
І ще, <laughs> і ще одну позицію отжали. Да.
Тут нормально.
Утес, а ну, так, утес. От. І от п'ятий день ми вже тут двіжуємо, перші двоє суток було. А, заїзд такий у нас получився, можна сказати, бойовий. Попали ми під мінометний обстріл. Ну, так як нам сказали, що то був мінометний, бо ми хлопці, які там, в принципі, під артилерією не бувалі. Дуже нам сильно повезло, бо з нами, які були військові командири, які там і в Донецькому аеропорту були, сказали, що це просто чудо, що там з п'ятдесяти чоловік, там, чи п'ятдесят п'ять, я вже точну кількість не пам'ятаю, грубо кажучи, два легких трьохсотих, то це просто-напросто сам Боженька нам допомагає. Ну, якось так, бо артобстріл – це така штука, що ну, твої навички, ну, взагалі ніяк, ну, вони ніяк не впливають. Тобто це вже чистий фарт. Знайшов ямку, ліг, і воно коло тебе стелиться, потім десь ближче прилетіло, десь трошки далі прилетіло. От. В страха очі великі. Хлопці всі злякалися, всі поперелякали, зрозуміла річ. Але от нам командири сказали, якщо арту пережили, то в принципі до боя готові. Заїхали, заїхали у нас спочатку двадцять шість чоловік із шістдесяти. Зайняли позицію, потім хлопці дозбирали ще хлопці, які от іменно також поперебороли цю стресуху. Ну, от. І заїхали ще десять чоловік. Поміняли на позиції, нам передали позицію. Е, сидимо ми на самому нолі, можна сказати, навіть на мінус одному. Наша зараз задача утримати цю позицію, не допустити західу якихось Д Р Г-груп. Є річечка Буча, от через Бучу мостик, оце через цей мостик ми не, маємо забезпечити не прохід ворожої чи техніки, чи ворожої якоїсь живої сили. Ситуація контрольована, ізрідка. Ну, сьогодні ніч була дуже спокійна, що дуже дивно. День також дуже спокійний. Попередньо то прилетіло, повибивало вікна, повибивало двері. Хлопці всі цілі, хлопці вже, вже видно, що для них е, ці прильоти не, не таке мають вже страшне значення, як вони мали. Оце якраз благодаря, може, першому цьому і заходу. Ну, от. Ну, звичайно, що Такого ніколи не буде, да, Тимох, що ти прильота не будеш боятися. Ти його завжди будеш боятися. Я ж кажу, з нами заходили хлопці, ну не хлопці, мужики, бойові командири, які були в ДАПі. І ну, вони завжди казали, що артилерію боятися не можна перестати. А зараз така війна, пережив артилерію до того танка, як всі кажуть, хочу спалити танка. Та до того, блядь, танка ще треба дожити, артилерію пережити, щоб того танка збити. Той танк ще треба, щоб десь повезло тобі його побачити, грубо кажучи. Як можемо ми називати себе патрульна поліція, якщо ми стоїмо, де тримаємо лінію оборони разом з вісімдесятою бригадою, от, і сто тридцятою?
Що там двохповерхове должно бути?
Як ми можемо е, називатися патрульною поліцією?
Двохповерховому будинку зверни увагу на другий поверх.
Ми не ходимо, не патрулюємо вулиці, ми тримаємо оборону на рівні з професійними військовими.
Якщо зліва направо, друге вікно. Там в правому нижньому вуглі.
Як я себе можу називати вже патрульним поліцейським?
Лестницю.
Як я повернуся в обичне патрульне поліцейські, в обичні патрульні поліцейські будні, там причина зупинки. Я сподіваюся, воно вже вимре, оце це слово причина зупинки. О. Після війни в нас причин дуже багато буде зупиняти.
Там під вікном кондиціонер.
Під час війни, після війни, тому що війна рано чи пізно закінчиться, а наслідки цієї війни. І опять же ж патрульна поліція буде її розгрібати, Де Ес Ен Ес, про які також е, десь трошки, десь там в ЗМІ, от ДСНСники, от ДСНСники.
Это в районе медичного центру цього. Плюс.
Та хлопці лізуть в пекло. Дом горить, він лізе туди, на руках виносить бабушку. Він, ну, війна – це для всіх війна, для будь-якого підрозділу, для будь-якого підрозділу, який може своїми навичками, якими забезпечити більш-менш нормальні умови життєдіяльності або забезпечити евакуацію, це, це всі військові люди.
Це клейонка. Клейонка болтается, она вам бликує.
Я сподіваюся, що вже настав той час, коли патрульна поліція вже не буде просто пластмасовими хлопчиками, да, там, умовно.
Така резина клеенка, провизор.
Ніхто ж не бачив, як от тактичні групи реагування, да, так, тіми наші так звані, от, як вони залітали на обшука, да, не могли залучити е, умовно професіоналів, а наші хлопці завалювали.
Пока ничего не наблюдаю там движения нет.
Ну це, ну, ну, це ніде не висвітлювалося. А зараз хай бачать, хай висвітлюється. В Маріуполі патрульна поліція в оточенні повністю, місто в оточенні. Тримаються хлопці, хтось партизанити пішов, хтось до тероборони приєднався, ніхто не злився. Чернігівщина, Чернігів, половину міста з лиця землі знесли.
Із кондиціонером ти маєш на увазі?
Командир патруля на місці, бойовий його особовий склад, уже бойовий особовий склад на місці.
Я с этой стороны, где клеенка, всех напрочь смотрел.
Ніколаєв теж, командир патрульної поліції, да?
Ну, в комнату не, не могу заглянуть, не дозволяет секрет.
Так він на себе взяв всю Ніколаївську область, всіх поліцейських, оцих бігав по тому аеропорту, за тими десантниками ворожими ганявся і так далі.
Так движения нет. Плюс.
Красавчик. Оце вже треба, щоб прийшло розуміння, що патрульна поліція, хотіла американську патрульну поліцію?
Хотіли американську, а тепер ми стали троши, трішечки ще потужнішими. Тому що американський поліцейський, він може навіть і не воювавши ніде, а зараз тут кожен патрульний, кожен патрульний, він вже прийняв участь, прийняв оцю цю нішу, бойову нішу. І він вже не став просто патрульним поліцейським, він став бойовим патрульним поліцейським. І я впевнений, що навіть з нашого патруля, або в наш патруль поприходять ще козаки з інших підрозділів якихось, і з нашого патруля будуть запрошувати до себе професійні якісь е, військові угрупування, будуть запрошувати. Будуть запрошувати, щоб ці хлопці були навіть, як, може, аля умовно інструкторами, бойовими побратимами з ними. Тому вже поняття патрульна поліція набуває зовсім іншого значення. І хай це знають, і командир наш, начальник департаменту, за це завжди топив. І топить зараз. А тепер хай це бачать всі, і тут кожен буде топити за це, що патруль – це потужна е, структура, яка готова до виконання будь-яких, абсолютно, вже ви побачили, будь-яких задач. Правильно, Тімо? Вон стоять хлопці, любі задачі. На війну, на війну, на передок, на передок. Переправу, яку розпіздячили тільки що артою. Ну, блядь, командир так точно зайдем. Заїхали, заїхали. Які можуть бути питання? Які після цього можуть причина зупинки, та ви недоучені, та вас не доучили, та ця реформа пішла по женському половому органу і так далі. І я радий за це. Не за війну, а радий за те, що ми вийшли на зовсім інший рівень. І кожен почу, почу, прочувствував на собі, на що він способний. Держава повинна зрозуміти, що е, оце матеріальне забезпечення, я говорю і про заробітну плату, і про якісь там пільги, і, і про те, і про се, воно, вони повинні, вони мусять просто-напросто підняти це все на вищий рівень. Патрульний за десять тисяч гривень, це зараз от зараз зробили, да, там плюс тридцять тисяч там, і так далі, і так далі, і так далі. Зараз це не стільки важливо, тому що зараз важливо перше вижити і дати піздюлей русні. Ось. Бо чому перше вижити? Бо, ну, мертвий воїн – це вже не воїн, він вже нічого не зробить. Перше вижити і давати відсіч. Все. А вже оклади, ці зарплати, це вже такі десь там п'ятий, шостий пункт пішов. А коли ми повернемося до мирного життя, ми обов'язково повернемося до мирного життя. Цей поліцейський, він має знати, що він ризикує, і в нього це і залишається ця тридцятка та його. І не, неважливо, де він, чи він в Харкові, чи він на Волині, чи він на Рівненщині, чи на Заході, чи на Сході, чи на Півдні, чи на Півночі. Чи це місто мільйонник із прожиточним мінімум більшим, і чи це якась там невеличкий, невеличкий Луцьк з, прожит, з прожитковим мінімумом трошки менший. Вони наражають себе на небезпеку так же само. Вони так же само себе наражають на ці е, всі умови, злочинні угрупування так же ж само.
Да, зрозуміло, що десь трошки різниця має бути, має відчуватися. Але дайте тому поліцейському в кінці кінців більше все-таки прав. Зараз в людей на руках з'явилося зброї і буде далі з'являтися. Стільки, що ще ця країна з цією зброєю не бачила. Ні в яку війну. І цю зброю хто буде їздити потім незаконно вилучати? От патрульна поліція і буде їздити її вилучати ту зброю. А може і не вилучати, а може вже, в принципі, ми созріли, може вже наша держава созріла до того, щоб все-таки зробити нормальний регулятор для того, щоб людина е, з підтверджуючими документами, з нормальним пройденим курсом якимось відповідним, е, мала право вдома зберігати ту зброю. Чому я, який пройшов патрульну поліцію, бойові дії проходжу на даний момент, чому я не можу в себе зберігати якусь е, зброю, там калібру п'ять сорок п'ять, на випадок якоїсь двіжухи, в першу чергу захистивши себе, свою сім'ю, захистивши свою державу. Я не говорю про всіх, але я ж кажу, е, якщо ця зброя буде видаватися, дозвола на цю зброю, коротку зброю, буде видаватися адекватно, а не так, як ми знаємо, інколи воно буває, то тоді проблем з нею буде не так багато, як всі думають. От сидять ззаді колеги, які побували в Штатах, які поспілкувалися з техаськими колегами. Тимоха, ви ж общалися? Ти ж був в Штатах, да, в Техасі? Як ви там їздили? Рівень злочинності впав наскільки, як тільки людям, мирному населенню почали видавати зброю. Да, ніхто не застрахований від того, що дурак якийсь не навалиться і піде сусіда не застрелить. Да ніхто від цього не застрахований, і там таке є. Але має бути регулятор нормальний. І злочинець уже, грабитель, він не полізе в той будинок уже просто так, знаючи, що тут є зброя. І все, він не полізе гвалтувати ту бабку, як в нас є. Якщо він буде розуміти, що в тої бабки також є зброя, вона може нею скористатися. Менше буде зменшуватися. Ризики будуть також великі. Ніхто не каже, що дай людям зброю і все буде гладко. Ні, ризики будуть великі. Але, але, це надасть і патрульним більше прав. А в нас привикли, получає, патрульний боїться достати ту зброю, тому що його п'ятнадцять органів, умовно кажучи, буде потім на допити викликати, чому ти достав ту зброю, а ти що, вважав рівень небезпеки якийсь там е, занадто великий. Інколи хлопці бояться просто доставати Форт сімнадцять, тому що розуміють, що більше проблем впоследствии буде після того, чим, чим будуть якісь інші моменти. Зараз в ряди поліції, я просто вам не назву цю цифру, але я коли приїхав в департамент патрульної поліції, я бачу, що дуже багато бігають там з наказами, то все. Люди йдуть в патрульну поліцію, щоб отримати зброю і воювати разом з патрульною поліцією. І зараз ті, які кляли ту патрульну поліцію, вони зараз вже хизуються десь в своїх там а-ля тіктоках, що він от патрульний поліцейський.
От що він патрульний поліцейський. Змінилося, змінилося. Люди вже, люди поліцію восприймають не як карательний орган, а дійсно почали восприймати як орган, який допоможе, який допомагає на рівні із професійними військовими, на рівні з професійними спецпідрозділами. От що змінилося. Виб'ємо орків. Наша держава вже стала не то, що на ноги, а вона стала на носочки і вже стала на рівень вище від деяких європейських країн. Це побачила Європа, це побачив весь світ. Отака маніпунька країна по соотношенню від нашого дебіла-сусіда, от, стала на такі ноги, що ого-го. І перечуття ті, що по термінах я не можу сказати, я не, все-таки ще не військова людина, щоб там якісь прогнози давати. По прогнозам хлопці витримають, народ піднявся, закінчиться війна, і ця країнка, вона стане одною із кращих європейських країн і по силі, і по земельним ресурсам, і по всьому, і по економіці також. І це побачить вся країна. І якщо раніше комусь інколи було стидно там сказати, що я з України в Європі, то зараз він буде ходити з гордо піднятою головою, вже вони ходять з гордо піднятою головою, і коли кажуть «я з України», то це вже оця фраза набула зовсім іншого значення. Це вже просто, от я зараз кажу, я з України, і в мене мурашки по кожі пішли. Розумієте? Тобто патріотизм наскільки почав зашкалювати. І не тільки в, в середині держави, а там за кордоном. У мене дружина зараз перебуває в Польщі. Вона каже, коли чують, що я по-українськи говорю, десь там по Польщі там їжджу і так далі, бо вона там зараз волонтерити в Польщі вже почала. Ну, ось. То каже до мене, каже, я бачу, як на мене дивляться, що я з України. Розумієте? Оце вже, оце моє перечуття. Що країна стане такою потужною. Нічого, металу новий наплавимо, будинки нові настроїмо, ще кращі будинки нові настроїмо, все настроїмо. Всі разом як стали до зброї, так разом станемо на відбудову тої держави. І впевнений, що відбудуємо дуже швидко. Ті розрушені дома, тільки одне погано, що ми вже зламані людські життя ніколи не відбудуємо. І наші діти втратили, блядь, дитинство назавжди. Що в мене в сім років дитина, коли дозванюється до мене, питає: папа, то може я хоч патрони буду тобі там допомагати, хоч що-небудь робити. То це ненормально, коли мені дитина в сім років це каже. Мене дитина должна питати, чи можна я куплю нову ігру до Sony PlayStation. Оце мене дитина должна питати. І присилає фотографії і каже, мама мені не хоче в Польщі купляти автомат. Понімаєте? Оце, оце неправильно. Оце неправильно. Це неправильно, що люди в Маріуполі, діти від обезводнення вмирають. Що люди вмирають просто від банальних в двадцять першому столітті, вмирають від тих наслідків, від тих, ні, від тих причин,
Лев, Лев в Тернополі на зв'язок.
які були ще у сімнадцятому. На зв'язку, Лев.
А є що особисто Путіну сказати?
Що він підарас, блядь.
Мінус, мінус.
І, сука, положить не тільки, блядь, своїх, не, не тільки чужий народ, а свій, і свій народ привів, блядь, до піздіця.
За двоповерховим будинком на дорозі в сторону стадіону.
Які, як, як, як би там не було, там теж ще діти почнуть просто-напросто, що сахара він не зможе поїсти.
Мені її затримувати?
Один ідіот, блядь, метр п'ятдесят ростом, сука, з старческим маразмом, блядь, який губить просто государство, цілі государства. Що йому, блядь, цьому дебілу сказати, блядь? Там не то, що в пекло, блядь, там сам чорт, блядь, по собі, а не пекло, блядь. Яке пекло, блядь. Хай, сука, ожи... здохне, блядь, оживає і опять нахуй живе, сука, в тому пеклі, блядь. Опять, блядь, здох, нахуй, ожив, блядь, опять в пеклі живе, блядь. І так все життя, блядь.
Щоб було видно. Як прийняли?
Погубив до України скільки нормальних народів, горних народів, які хотіли нормально жити. Визволитель, блядь. Вже нема що сказати, бо я вже завожуся, щось буде більше матюхів, чим.